Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, друзі, вітаємо вас. Сніданок вихідний з вами. Таке запитання: як часто ви наводите лад у своїй шафі? Ігор, як часто?
Я хочу тобі сказати, що я двічі в рік наводжу, повністю перебираю всі свої речі. Тобто, коли весною і восени.
А скільки часу в тебе займає збирання на роботу?
Ну, в мене, дивись, в мене така історія, в мене є якби шафа, і є ще оці, як вішаки такі.
Так. Так.
Знаєш? От, наприклад, там, якщо я використовую якісь певні речі, то я їх там розумію, що я їх буду використовувати протягом якогось певного періоду часу, то я їх вішаю на вішаки. Решта всі в мене в шафі. В мене, в принципі, в шафі я не можу сказати, що лад, але я приблизно розумію, що де лежить.
Угу.
От так в мене.
Так можна сказати, що ти професіонал.
Зараз наш експерт нам все розкаже. Професіонал я чи не професіонал, чи аматор.
Отже, з нами зараз буде експерт Ганна Гончарова. У неї є кредо: менше речей, більше щастя. Розумієте?
Ні, ну я...
Вона переконана, зайва кількість одягу негативно впливає не лише на психіку людини, а й на її оточення. Адже часто пошуки необхідного светра або штанів, коли люди поспішають, взагалі псує настрій. Це я точно знаю. Саме тому Ганна виступає за мінімалізм і правильну організацію шафи з речима. І, до речі, вона чітко контролює кількість речей у своїй шафі і знає точну кількість блузок, спідниць, курток та футболок. Каже, усього 37. Зараз більш детально все розпитаємо у Ганни. Ганна на студії. Анно, проходьте, будь ласка.
Анечка, будь ласка.
Я не знаю людей ще когось, хто знає точну кількість одягу в своїй шафі. Як так?
Добрий ранок. Це дуже легко, коли їх 37, можна порахувати всі.
Доброго ранку.
Це всі просто з верхнім одягом до купальника.
Ви на шопінг ходите?
Дуже рідко. Мені не цікаво це, бо я всі речі свої люблю.
А ви до цієї цифри 37, як мій вік, ви дійшли якимось досвідом, що саме не 36, а от 37 і все. Більше не можна. Чи можна?
Так, в мене було 33, я зрозуміла, що трошки не вистачає.
4.
Да, і тут, ну, да, трошки більше.
Ага. А що це були за 4?
4 – це була куртка ще одна, бо я дуже мерзну, щось тепле і одяг, тому що на 1+1 теж треба виглядати інакше.
А, о.
37. Я піду сьогодні порахую, до речі. <laughs> Ну, у мене більше, напевно, ніж 37.
Ти нас на тебе...
Я все викину, що більше 37, я все викину. А що?
Ні, вам вже може бути некомфортно з цим. Не треба все викидати. Ви оберіть свою... Мінімалізм – це ж не цифра, це комфорт, так, щоб вам було зручно, щоб ви були впевнені.
Я заплутався.
100, 150 – це теж мінімалізм, якщо ви все це носите.
Саша, в тебе скільки? Ну, приблизно це.
Ну, у мене точно, ну, 37 як мінімум штанів.
Ні, ну, у мене не.
Але я ношу, по факту, ношу я 5.
А, тобто в тебе є теж мешти,
От.
От тут можна.
які ти можеш тільки, в яких ти можеш тільки сидіти, так?
Угу.
У мене теж є такі мешти, які я можу тільки сидіти. Ходити я в них не можу.
Чому проблема виникає з розхаращенням от зараз у людей?
Тому що це міжсезоння, і ми маємо і осінні речі, і літні, тому що іноді ж буває тепло, і вже дістаємо светри, тому що буває і холодно, так як от сьогодні вранці.
Угу.
І ми не можемо це все організувати в одній шафі, бо воно начебто і потрібно, але як це розкласти? І з цим виникають проблеми, і навіть у мінімалістів.
Ну, от ми підготували якраз шафи, знаєте, де речі, вони так, ну, розкидані, переплутані, переплутані, йдемо подивимося.
Да. Пішли.
Переплутані, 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 от вони всі лежать просто на цьому.
Давайте почнемо з цієї.
А ви нам розкажіть, що тут неправильно. Оце,
Що з нею не так?
О, тут все
о, тут подивіться, є сорочка, є
Це Ігор сьогодні
неправильно.
светр.
одягався.
Ну, я приблизно так, якщо я дуже поспішаю в 4:00 годині ранку на роботу, то я так приблизно і одягаюся.
Ну, дивіться, ми і домашнє не можемо, те, що ми носимо вдома і у ванні, ми не можемо зберігати з одягом. Це не дуже зручно та правильно.
Ага.
Але все інше ми складемо. Ніколи не треба думати, що порядок – це якось складно і щось запущене.
Так, халат ми вивозимо ванну, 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 ванну.
Халат вивозимо і також рушники ми винесемо у ванну відразу.
Все винесли ванну.
Так, Ігор, це туди, в ванну, будь ласка.
Пасочок.
З чого взагалі треба от концептуально розпочинати з
Ванну, все в ванну.
З ревізії.
шаф? Ревізія? Ага.
Спочатку оцінимо, що взагалі у нас тут є. Тут же хтось поскладав дуже гарно.
Це просто не носилося 3 сезони. В мене є такі так само складені речі.
От зараз з цим ми розберемося. Можемо на столику?
Давайте, давайте, переносимо. Тобто ми, перше, що ми робимо, ми беремо шафу, все з неї дістаємо і переносимо на простір, де ми будемо це сортувати.
Да. Так.
Сортувальний цех, Ігор, відкривай, будь ласка, його.
Є, що?
Але тут треба підкреслити, що ми це робимо, тому що у нас речей небагато. Якщо у звичайної людини речей більше, не треба виносити все, розбирайте по поличках.
Угу. Ага.
Так же простіше, ви ж так не втомитеся і вам це буде у задоволення. Так, перший наш крок.
Отже,
Що ви кажете, не носиться, оце не носиться 3 сезони.
ну, наприклад, та.
То ми, значить, це і відкладаємо відразу в ту категорію, яку ми віддамо зараз. Дуже зручний час для благодійності.
Угу.
І можна ділитися своїми речами. Тут я бачу навіть збірками речі. Це для когось буде знахідка.
Це комусь віддати треба, я зрозумів.
Так, далі що ми робимо?
Наступно ми ділимо їх на дві категорії. Ті, що нам не по сезону, ті, що занадто теплі або занадто легкі. От, наприклад, цей светрик, ну ще і шарф, вони ще достатньо теплі. Це на зиму.
Рановато.
Це ми відкладемо.
Так.
А ті, що ми будемо носити зараз, ми відкладаємо окремою купкою. Шарфіки поки що ми відкладемо на зиму. Дивіться, оце вже може знадобитися скоро, тому що ранки холодні, і також головні убори.
Я перепрошую, а от піжами.
Піжами ми не зберігаємо з одягом, який виносимо на вулицю, тому що це буде незручно, як мінімум.
Все, виносом.
Ігоря як насварили щойно.
Виносом.
Так.
Вибачте, Ігорю, будь ласка.
От дивіться, є таке питання. От ми зараз кажемо, там, наприклад, це зимові, ми їх відкладемо, бо ще не так холодно.
Так.
Але, я так розумію, літній якийсь одяг ми не просто маємо відкласти, а відкласти прям дуже далеко, тому що тепло не буде.
Законсервувати.
Так, що таке консервація одягу? Ми знаємо, як консервувати помідори і огірки, з одягом ще не розібралися.
Все те саме. Ми його готуємо.
Гаряча вода, банки.
<laughs> Майже. Ми його готуємо до використання наступного сезону. Ви зараз бачите, що є речі, які, ну, точно вже вам не підходять. То
Плавки.
Так.
ті, що ви не захочете носити наступного літа. Відкладіть їх також на благодійність так само. А далі ми готуємо те, що ми залишаємо вдома. Це наша пам'ятка. Попрати, якщо треба, полагодити, щоб ви дістали на новому сезоні це і відразу могли одягати. А далі ви подумаєте точно, чи ви будете цим користуватися, коли воно вже попрано, полагоджено, ви вже розумієте морально, ви готові це робити чи ні. І якщо ні, то відкладайте відразу, ви не вдягнете наступного літа.
Анечка, давайте експеримент. Я буду складати зараз шафу, ви мені потім скажете, правильно я чи неправильно зробив.
Так, звісно.
Все, я пішов складати речі.
Беріть спочатку оце.
Оце.
Це ми будемо теж носити, але не відразу.
Ігор, скажи, будь ласка,
Тобто я це на одну полицю, те, що я буду носити, а те, що я не буду носити, на іншу
Ні.
вже помилка.
полицю. Вже помилка.
Ні, те, що ми не будемо носити, ми відкладемо або на найвищу полицю, або десь там у диван, от будете носити.
Оце я буду носити. Це я тут.
Тоді розкладайте правильно.
Правильно, давайте це.
Беріть.
Штани і светри окремо треба розкладати.
Я до вас підійду.
Так, підійдіть.
Да.
Оце штани. От я їх кладу тут.
Ні.
А де?
Туди.
А чого?
Низи і верхи бажано розділяти, тому що вони і носяться окремо, і можуть бути...
Ага.
Ну, штани ми можемо носити довше до прання, а верхи ми беремо частіше, вони чистіші.
Ага.
Так, головні убори ми кладемо наверх.
Ага. Тобто штани найнижче, футболки середина, шапка.
Ідеально.
Ти поняв?
Тобто ми дивимось на себе, от як носимо, так шафку і складаємо.
Так, так і одягаємо. Ну.
Да.
Але от питання від прекрасної половини нашої студії Валентини. Сукні. От у нас є спідниці, сукні. От так їх правильно зберігати? Чи вони, от я знаю історію, що вони можуть розтягуватися?
Це тільки в'язані.
Ага.
Сукні, піджаки, костюми можна зберігати і треба зберігати на вішаках. Тут трошки неправильно те, що воно іде вглиб, вам буде незручно це шукати.
Угу.
Але якщо вже у вас така шафа, це ми приберемо до Ігоря і змусимо його складати.
А в ідеалі має бути перпендикулярно? Ага, тобто так.
Бажано, щоб ви це все бачили. Є ще таке поняття лінія радості.
Угу.
Це коли речі викладаються чи розвішуються по кольорах від світлого до темного. Японці пропонують від темного до світлого, але мені чомусь подобається більше від світлого до темного.
О. Лінія радості. Цікаво, так, добре.
Так.
І дивіться, оці сукні, оцю ми носити не будемо, але ми її, якщо її скомкаємо, законсервуємо, то вона може зім'ятися до наступного літа. Тому ми їх відвісимо просто назад.
От, можна отак зробити, так, щоб зручніше було.
Так, це дійсно зручніше. Це носимо. І тепер що по вішаках? О, теж є лінія радості, але вже по довжині. Від коротких до довгих.
А, тобто перша лінія радості – це по кольорах, а друга лінія радості по довжині.
Так.
А якщо <laughs> довжина з кольорами не співпадає, шукаємо щось середнє.
Да, ви знаєте, є такий підхід ще американський. Я хотіла сказати, що він не підходить от просто зараз, але зараз задумалася, там ще по кольорах веселки. Тобто можна ще так, воно, напевно, буде радувати око.
Угу.
Так, оце ми повісимо сюди.
А от у нас тут є такий цупкий піджак, він тут такий трошки осінній.
Так.
Його нам треба кудись до курток, чи теж можна тут зберігати?
Верхній одяг бажано теж окремо зберігати, бо він, ну, брудніший за той, що ми носимо на тіло.
Угу.
Але якщо шафа одна, це теж нормально. Його можна відвісити позаду, просто відокремити трошки простором. Не обов'язково чохли якісь.
Угу.
А це попереду і постійно слідкуйте, не носите вже. Оце вже, напевно, буде, ну, холодно.
Точно.
Не носите, знімаємо, перемо і на консервацію.
А чим можете порадити? Бо я знаю, наприклад, якщо ми вже здали в хімчистку, нам, скоріш за все, будуть повертати це в якомусь поліетиленовому пакеті. В чому радити краще зберігати? Є оці кофри, класично костюмні, або поліетилен, чи папер. Чи взагалі правильно його зберігати в пакеті, чи воно може там якось завонятися?
Да. В пакеті тут треба бути обережними. Є вакуумні пакети, є звичайні, але вони накопичують вологу, і іноді такий буває неприємний сюрприз, неприємний запах просто з'являється протягом сезону.
А, як пліснява потім ще.
Щось типу плісняви, да. І це треба слідкувати. Коли ви відклали речі, які вам не потрібні, просто перевірте, от візьміть одну з них, потримайте тиждень у пакеті. Якщо нічого не сталося, ви можете розглядати цю можливість і зберігати так, якщо вам зручно. А так взагалі є коробочки-органайзери.
Угу.
Будь-яка коробочка, та от хоча б навіть така корзинка. Вони Можна шкарпетки, можна білизну так розставити, а можна речі.
Я там шкарпетки зберігаю.
Давайте я покажу на будь-яких джинсах, як це можна зробити.
Давайте.
Ви поки показуєте, ще можете розказати, що можна в ці, якщо вже ми все зберігаємо в поліетиленовому, чи є якісь поради, що можна туди підвісити, або щоб не було цього запаху, або щоб не зберігалася волога, чи краще просто зірвати і викинути?
Мій тато любив підкладати лаванду, щоб вона і підсушує, і дає аромат у шафі.
Угу.
Це і не завжди зручно, тому що вона ще кришиться. Можна слідкувати за тим, щоб не було вологи, розкладати оці от кульки, які накопичують її.
А, стіки такі спеціальні.
Так, звичайно.
Угу.
І слідкуйте, просто провітрюйте шафу, це ж найпростіший спосіб.
Ігор підготував вже. Просто складаємо, скручуємо практично.
Ми його скручуємо, просто нам так буде зручніше. Нічого нам не заважає складати інакшим способом.
Ну і Ігорьошка 42 роки склав шафку фінальну.
Ні, я хочу пояснити, що я так склав. Що я так склав? Дивіться, верхній, це в мене верхній, ну, тобто, це в мене кашкет, ну, берет, в мене тут шарфи, тут в мене светр, тут в мене худі, тут в мене гольфіки.
Головні убори.
І тут в мене це. Нормально?
Да, 12 балів, як то кажуть в школі.
Ти видиш?
Ви молодець.
Ти видиш?
Добре, тепер ми маємо набрати твою дружину Нелю і спитати, чи є так насправді в тебе вдома.
Давайте
Друзі,
Навчіть мене ще складати.
покажу.
сезон змінюється, на вулиці холодніше, літнє вам вже не потрібно.
Ага, отак.
Бачите, зберігайте
Так.
Отак.
порядок у вашій шафі. Вам буде зручніше одягатися.
О, отак.
Не забувайте про лінію радості від найкоротшого до найдовшого або по кольорах.
Тепер дивіться, ви її скручуєте. У вас є капюшон. І в цей капюшон.
І буде вам щастя.
А, я зрозумів.
А Ігор
Я зрозумів. Тут лайфхак. Да чекайте, це лайфхак.
відкрив.
Ігор стане моїм колегою, да.
Це класний лайфхак. <laughs> Да. Лайфхак. Бачите, виявляється, худі треба складати таким чином, щоб його. Ну от зараз я ще раз,
Як дитинку
Да,
буквально
закутав.
складіть самі, да.
секундочку, буквально секунду. Мені дуже сподобалося.
Рукавчики всередину.
Так, зараз, почекайте, подивіться, де цей.
Тобі допомогти?
На, я сам.
Ну, я сам.
Добре.
Дивися, отак от.
Так.
Потім отак от.
Навпіл. Ні-ні-ні, навпіл.
Як навпіл?
Оце навпіл.
А, ще раз кручу.
І знизу скручуйте.
Знизу починаємо скручувати.
А там капюшон.
Починаємо скручувати, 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 скручувати.
Робіть м'ячик, да.
Та, і ховаємо це все в капюшон.
Ну і на цій прекрасній ноті відкриття від Ігоря ми дякуємо Ганні.
Отаке прикольна історія. І сюди кладемо. Дякую вам дуже.
Сподіваємося, що ваші і наші шафки тепер будуть ідеально не захаращені. Сніданок вихідний триває.